Це, це неможливо. Це треба інвестори, треба кредити, треба... Ну, ну, ну це, це дуже складна робота, проста.
Ну, Іван Васильович, ну але як це звести в купу цих, значить, споживачів, які хочуть отримувати якісний і недорогий продукт, і виробників, які хочуть там продати і заробити свої гроші. Ну і тут у нас з'являються політики, які верещать, що там людям і так дорого, і вони не можуть, і треба, щоб дешево. Як це звести докупи це все?
А я, це, це, це е, зводиться дуже легко. Дуже легко. Чому люди не вірять? А чому, от, наприклад, ви чули, що були якісь страйки, які недоволь... незадоволення в європейських країнах е, тарифами? От що французи
Ну чого? Я пост... Поляки постійно нарікають, що задорого це.
нарікають. Ну, щоб вийшли машини, як французи там. Машини, от на, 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 на бензин, пам'ятаєте, жов, жов, жовті ці були жилети, да, на бензин трохи підняли і все, і там вони порвали.
Ну, щоб машини били, я не бачив, але так нарікають постійно. На дорогу електроенергію нарікають. Жовті жилети, да, було таке.
А за електроенергію, за тепло, за це вони нічого не кажуть. Хоча там мама не горюй. А знаєте чому? І ні в жодної країни, а в Англії які тарифи, а там які тарифи.
У, в Англії кажуть, що в державні магазини ходять грітися, там, тому що вдома економити треба.
Знаєте, да, а знаєте, і, а, а що ж англічані? А, а знаєте чому? От як ви думаєте, чому?
Ну, я не знаю, у вас є версія яка?
Є проста відповідь.
Яка?
Я дам відповідь проста. Бо вони там прозорі. Там держава показує, каже, не може бути, от стільки коштує нафта на світових ринках, от стільки коштує е, вугілля, от стільки от така собівартість атомної станції. Ми виходимо, от у нас от така собівартість одного кіловат години. І вони розписують і показують людям абсолютно всі складові. От тут стой, от, от, е, цей, транспортування цей коштує стільки. І вони показують всі складові, зарплати людям, людей, все.
Ну да, покажуть наглядову раду там по п'ятсот тисяч в місяць, да?
Вони, на, ні, вони все показують. Там не може бути, бо це монополія, і громадянин, якщо платить, він каже, покажіть мені. І там такі контролі.